Добрий ранок, ми з України. У нас сонечко, гарний день. Сьогодні багато роботи. Так, спочатку зніму, що у нас робиться в дворі. Вже он зелененька травичка. Іду.
А що за цими вони всередину що лізуть? Що ми з ними? Обрізаємо чи викинемо?
Зараз гляну.
Ну, ветками, я це можу пустити ось отак кудись тут.
Ну, може пустить.
А ці що?
За цим, може якось туди. Ось у нас плющ поліз.
Это я всі можу витягнути?
Альтанку нашу. Думаємо, що робити. О, за зиму, що нам поробив.
Все тоже, тоже ліже.
Цей випустимо наружу. Там і внизу он поліз. Чоловік обриває. Оце таке плющ. Звісно, прикольно, що воно так нам заплело. Але є свої мінуси. Зараз. Вже прийшла весна, відкрили все. Вон що нам собака поробила. Це треба все перероблювати.
В машине, где открою боковые двери. И тут внизу на дверях, вот типа сетка такими тягать, затягивает.
Ось такий плющик. Він, звісно, гарненький, все чітко, але обережно.
Це що за ветка?
Якісь гілки, я там знаю. Тож як обрізали.
Я тут не достану.
Так, пробуй. Ось все.
Ріки помагає.
Вже куча мусора зараз. Все піде в смітник, трохи прибираємо. Наводимо порядки в дворі. Все відкрили. Чоловік все наново робить всю проводку, тому що собака все відгризла. Оце так. О, не мала баба клопоту. Купила поросяну. Так, я поки що попрацюю в теплиці. Що я це надумалась? У мене один мішок. Видно?
тирси. І ще є один в тій теплиці стоїть. Я вирішила тирсою зробити, посипати доріжки в теплиці. Тому що солома дуже швидко, не знаю, як це буде швидко, не швидко, солома швидко уходить в землю і немає там доріжок. Так що ось так зараз пороблю. Трошки підсохне, почнемо все копати, все робити. Ось так. І показую. Одна тепличка готова. Гляньте, які доріжки. Краса! Мені прям подобається. З одного мішка тирси. Тирса тут геть така е, волога, але вона так добре втоптується, я пройшлася ось, і вже воно і топталося. Дивіться, які доріжки. Клас, мені дуже подобається. Е, краще, ніж соломою, бо я викладала соломою. От. Можна було б тут агроволокном постелити, але не хочеться. На, получається, в мене три теплиці, в одній одна доріжка, а в цих по дві. То, ну, це занадто і дорого, і не естетично, я так вважаю. А зараз вам чудово. Повідкривала всі парнички. Редисочка моя на сонечку дихає. Волога там ще є, я не поливаю, бо розтріскається. Ось так. А, ще ж не показала. Перенесла тепличку свої ці бідненькі рослинки. Думаю, що тут їм буде краще. Сонечко насвітить. Ось. Перенесла з розсадника. От геть, ось бачите, який це мангольд. Але він піде, нехай. Тут він піде. Зараз, не знаю, я знімала верхній одяг, тому що теплиця жарко. Зараз глянемо. Угу. Відкриті двері. Ем, не бачу, видно, не видно. Ага, ось. сімнадцять градусів. Фух, жарко. Так, тепер тьопаю в іншу теплицю і там теж застелю так, як тут. Надіюсь, мені вистачить, бо там не повний мішок. Але подивимося. Класно.
А теплиця. Вон які гарні доріжки получилися. Картоплю не відкривала, нехай буде в теплі. В теплі, в добрі. От подивимось, що з цього буде. Ось такі доріжки у другій тепличці. Шпинатик відкрила. Він загоряє, он такий ось красивий. Ось так. Напевно, завтра вже, якщо буде сонечко, буду висаджувати горох. Ось тут. Буде в мене горох. Ще, звичайно, вночі трішечки підморажує в нас. Але я думаю, що він витримає. Якщо витримують, витримує кроп, дивіться, який. Кроп витримує, он, тому горох теж витримає. Він вже такий величенький. Я сьогодні зніму розсаду свою. Там вже багато чого повиростало новенького, гарненького. Ось такі справи. Дуже приємно ходити по таким доріжкам чистеньким. Клас. Довольна я, що це так придумала. Так, були відкриті двері. Зараз глянемо, що в нас тут. Он, дивіться. Майже двадцять. Двері були відкриті. Ну тут прям, ну, жара. Фух. Але на ніч буду закривати. Бо що ночі будуть ще морози. То такі діла. Так. Ой, ворони, ой, ворони он сидять, бачите? У них перекличка, там десь з цієї сторони ще сидять. Ха. Замовкли. Так, дивіться, ще трішечки хватило, мені вистачило е, тирси на розсадничок. Ось я посипала поміж, бо вже був бур'янчик, я повиривала, поміж плиткою, бо вже ж скоро, скоро будемо ставити тут. Тут буде стояти розсадничок. І щоб було чистенько, я просипала ось так поміж плиточкою. Ой, скоріше б там все треба, все приберу, то все мусор. Ось мій. Так, що там? Так, ось мій щавель. Прибрала укриття, бачите, все добре. Він на місці. Такий чудовий. Вже можна було б на, нащипати на борщик, але в мене є заморожений, тому поки що не чіпаю. Ще трішки я буду щипати на борщик.
Так, прийшла з городу в двір, а тут он. Світло є?
Є.
Клас. А тут порядки. Ну, звичайно, кресло треба рятувати ще, бо це, це дизайн, дизайнерський проєкт. Таке. М-м, краса. А дизайнер он відпочиває. Дивіться, свою справу зробила. Якої справи? Жіночка, підказати що-небудь? Ой, ще мене ці палички чекають. Так, ну що, тут порядки навели. Зараз думаємо, що робити з цими кріслами. Будемо їх якось реанімувати. Порядок приводить тут ось що. О, красота. Так, що ми ще зробили? Пересадили ось звідси, тут був, там у нас персик он росте, а тут був кущик самшиту. Ось дивіться, ось самшит, який він, ми його відразу сюди посадили, він тут і ріс. А ось той, що був там на вуглу. Ось бачите, який він. Тут більше сонечка, навіть якщо дерево е, розростеться, воно сюди таку прям тінь не дає. Я думаю, йому тут буде норм. Ще буду досіювати траву. Тут була, якщо хто дивиться, пам'ятає, тут була у мене така велика, як висока грядка, клумба така. Прийшлось прибрати, тому що собака її вгризла, і залізла всередину і всю землю мені туди витаскала. Тому її я прибрала геть, і ось тут буде рости самшит. Був там на вуглу, всі ходили, зачіпали його, напевно, тому він такий бідненький. Мені кажеться, він тут піде, здається. Ось бачите, який? Який цей? Щоб так зняти, бачите. Шикарний, ми його ще так кругленьким підстригли, він прям, прям-прям. А це він такий, ну нічого, я думаю, він піде. Тепер буде так. Ще буду досіювати, звичайно, газон, тому що, ну, тому що собака витоптала, що я можу сказати. Так. І ще треба буде купити кори, он там геть, бачите, заросло. Кори мало і така біда. Ну нічого, все вирву, куплю кору і буду досипати.
Ось тут теж в мене, бачите, кора. Кора і куплена, і коли дровник робили ще, я кори сюди натаскала. Мені вона подобається, вона так виглядає, знаєте, так натурально. Ось так. Тепер тут просто буде травичка. Тут не треба нічого, тому що ми ходимо постійно, не годиться. Значить, самшит відходить он потроху. Якщо хто знає, дивиться, його гусінь побила геть. Але я бачу, він відходить. От в цьому році будемо обробляти. Чим обробляти, все зніму. Ми будемо дерева обробляти і кущі наші. От. Як будемо обробляти? Обробляти будемо по бруньки спочатку. От, дерева, потім, як вже брунька розпуститься, і по цвітінню, ну там різні препарати. Все зніму, покажу. Ось такі справи. Так, зараз я в своєму розсадничку хочу вам показати, що в мене тут. Тут поки що гармидер, тому що не знаю, куди що буду ставити ще. Так, ось в мене горох, який вже. Цей горох піде в тепличку на посадку. Ось такий горох. Дивіться. Непоганий. Не знаю, можливо, завтра подивлюсь по погоді, ще в нас сьогодні, завтра, післязавтра вночі заморозки. Тому не знаю. Він повинен витримати. Йому, в принципі, все одно. Він повинен заморозки витримати, не знаю. Можливо, завтра і висажу. Вон там ще маленький, той що поменше. Так. І перчики і синенькі мої. Ось такі перчики, це солодкий. Це солодкий. Ось, бачите, половина не взійшла. Ну, таке буває. Ось тут теж не повсходили. Теж перчики солодкі. Так. І ось це перчики е, гіркі. Гіркий перчик. Так, ось такі перчики. Так, ось теж перчики солодкі. Ще всходять. Вон ще є всходи. Є петелечки. Ось. Такі, бачите, всходять. Ось мої синенькі баклажанчики. Непогані, дивіться, які.
Ще всходять. Це ще не всі. Я думаю, ще повсходять. Синенькі взійшли на п'ятий день. От таким моїм способом, як я показувала, сухим насінням в кокосовий субстракт. Ось на п'ятий день в мене взійшли сині. І перчики теж. Перчики навіть раніше, вже на четвертий показалися петелечки, я ще не відкривала, а вже на п'ятий я відкрила. Ось така історія. Бистро ростуть, все добре, потім покажу кореневу. І ось ці, дивіться, які гарненькі. Поливаю фітоспорином з цирконом, поки що більш нічим. Поки не з'являться, тут в мене, бачите, вже листочок з'являється. Поки не з'являться добрі свої отакі от листки. Ось так. Ось така моя розсада. Готуюся до посадки помідорів. Перші помідори буду висаджувати високорослі. Високорослі в мене перші, тому що потім покажу в цьому році, як буду саджати. Я їх буду саджати лежачи, прибирати листочки, тому що високорослі, ви ж знаєте, вони зав'язують свою першу кисть квіткову десь сьомий листок, десь на сьомому листку. Я хочу, щоб перша кисть була над землею, а не десь там непонятно де, і вони в мене росли такі височенні, здорові, тому буду лежачи їх саджати, покажу, як це робиться. От. Тому я їх буду саджати раніше. От вони в мене будуть більші, потім я пообриваю листочки і вкладу їх ось так. Тому вже ось скоро буду саджати перші помідори високорослі. Потім будуть низькорослі слідом, десь днів через десять. Ось так. І горошок. Весь зійшов, гарненький, все добре. Я показувала, як я його саджала, от моїм методом ось так. Це ранній горох, який буде в теплиці. І після нього, слідом, вже як трішечки земля прогріється, буде наступний в мене горох в відкритий ґрунт. Саджать буду теж таким методом. Все покажу. Ось так.
Квітки мої. Тут не тільки квітки, тут і ось е, меліса, і квітки мої. Трошки, може бути, погано видно, тому що працює фітолампа, хоч тут і є світло, але фітолампу тут я не вимикаю. Чому? Тому що в мене вже віолка цвіте. Ось бачите квітки? Раз, два. Вже квітки є. Ось так. Вже буде в мене тут цвісти. Де кояка ось така невеличка. От, а кояка ось така здорова вже цвіте. Мелісу я одвезу в село, посаджу. У мене є меліса. От це в село. Піде воно. Ось така краса. Хочу показати баклажанчики синенькі, які я висадила на розсаду. Перці я показувала, а баклажани ні. Ось такий Жизелів один. Ось такий Фабіна саджаю не один рік, дуже довольна. І бібо біленькі, це обов'язково, це моя любов. Ось такі баклажанчики. Дуже хороші, ви ж бачили, яка схожість. І дуже хорошо росту, ну, добре ростуть і добрий врожай. Ну що, сонце вже сідає, а роботи ще багато. Ще мені треба шпинату нарвати в теплиці, бо вже скінчився. Так, і запланувала я зараз хлопці, ще помічники мої вийдуть. Запланувала, я заміряла е, палички, який розмір мені треба, метр п'ятдесят десь. Я думаю, на п'ятдесят сантиметрів десь. Отак. Я не знаю, скільки, отак десь, мабуть. Може менше, отак, мабуть. Ми в землю заглубимо, а остальне буде на шпалеру. Це буде шпалера для помідор. Вона буде невисока, десь, е, е, господи, скільки там, метр сімдесят, я на дві половинки, вісімдесят п'ять, да, десь? Десь вісімдесят п'ять <clears throat> сантиметрів. У мене буде сама шпалера невисока, тому що помідори в мене невисокі, невисокорослі. Я думаю, їм буде достатньо. Тим більше, що вищі немає сенсу в селі робити, там вітер великий. Ріки! Ріки! Щось гризе, ну що за собака? От, я ось це відмітила, відміряла, зараз відрубаю одну, зроблю таку, ну, і по ній будемо міряти. Всі пообрубуємо, зробимо однієї довжини, тому що вже скоро треба буде в село їх одвозити, і сітки одвозити, все.
Вже робота кипить. Готуємось до сезону. Рікі! А ні, собака не вміняємо. Так, ми з синочком готуємо в село ось такі полички на шпалеру. Ну, ти, звісно, давай ще ялинку нам спорть. Все, відмічаємо, синок рубає, готуємо. Такі діла. Ще працюємо, вже готові наші опори. Ще синок поприбирає, що там гілки, які поодлітали.
Зачем? А зачем они нужны?
Та хай підсохнуть, може буде на якийсь костер чи ні.
Ну, надо, значит, их тогда поперерубливать на меньшие части положить.
Так, треба бігти в теплицю, бо вже зараз буде темно, я ніякого шпинату там не побачу. Так, такі справи. Так, ну все. Вже буду накривати. Ту теплицю я накрила. Буду накривати шпинатик. Ось і трошки начікала сьогодні, дивіться, який шпинат. На пару днів вистачить. Так, ой, що ж це таке? Зараз буду накривати це все діло. Вон, можу навіть показати. Оце все не трогала, не трогала, не трогала, не трогала, не трогала. Ось почала зрізати. Ось воно видно. Ось звідси. Оце такий кусочок, майже повна миска. Це я зрізала. І воно за два дня наросте. Знову. Отак тут не чіпала, он який. Красивий. Так, ну все. Трішечки прикрила, не дуже, шпинату нічого не буде, нехай. Йому і так буде все добре. Так. Ну все. Закінчую своє відео. Дякую за проведений такий гарний сонячний день з бджілкою. Всім бажаю успіхів!